Перевірте, чи підходить захисне скло перед установкою, просто приклавши його до монітора. Спиртовою серветкою з набору ретельно очистіть екран мультимедіа перед встановленням захисного скла. Заберіть залишки вологи за допомогою мікрофібри, яка додається до набору. За допомогою липких стиків приберіть пилинки, що залишилися з монітора. Зніміть чорну підкладку під номером 1. Взявшись за тримачі, притуліть скло до монітора, орієнтуючись по краях для більш чіткої установки. Якщо залишилися повітряні бульбашки, скористайтеся ракелем з набору. Після успішної установки зніміть захисний лайнер під номером 2 з поверхності скла. Якщо при установці потрапили смітинки під скло, скористайтеся довгастими липкими стіками з набору. Все готово, ви успішно встановили захист від Pixsel.